В ці хвилини почалася зустріч Трампа і почалася зустріч президента Трампа із Антоніо Гутеррішем. І обидва, до речі, знані своєю толерантністю, терпимістю по відношенню до Росії. Ну от вже видно, що вони ведуть розмову. На зв'язку з нами зараз Володимир Пузирко, дипломат, юрист, міжнародник. Отже, будь ласка. Пане Володимире, бачу вас, бачу, сподіваюся, зараз і почуємо. Доброго вечора.
Доброго вечора. Доброго вечора. Радий бачити.
Ну що ж, Трамп засуджує Індію і Китай, звинувачує їх в фінансуванні війни в Україні. Крім того, він заявляє, визнання палестинської держави – це те, що на руку лишень Хамас, це вигідно Хамас. Ну і знову ж говоримо про те, чи варто вже приписувати можливості Трампа в розв'язанні близькосхідної кризи. Отже, на вашу думку, як ви оцінюєте його заяву стосовно критики держав, які визнали палестинську державу?
Добрий вечір. Ну, дякую за запитання. Це складне запитання. Це, я думаю, навіть питання номер один зараз в світовій політиці, тому що Ізраїль різко негативно сприймає це визнання. І якби зараз низка держав пішли шляхом від, ну, великих держав визнання Палестини. Як відомо, Україна, ви знаєте, визнала Палестину ще в 1988 році. У нас є посольство з 2001 року.
Так, я тільки хотіла сказати, що у нас же посольство там відкрите. Так.
У нас є посольство, і ця тема якби в нас теж зачіпає, тому що Ізраїль різко негативно сприймає, коли ми голосуємо на якісь резолюції. І я сам, коли їздив на Генасамблею, я був на юридичним представником України на шостому юридичному комітеті з 2011 по 2014 рік. Я неодноразово бачив, як представники Палестини спілкуються з різними країнами, як це реагує держава Ізраїль. Я вважаю, що це, ну, дуже складна тема. Ви знаєте, але Україна, ну, в 1988 році це була політика Радянського Союзу, визнала, і ми маємо посольство. Но тепер зараз всі країни визнанням Палестини намагаються зупинити війну. І за цим визнанням Палестини йде мова про кордони, де будуть проходити кордони. Найбільш важливе це питання, як Єрусалим столиця Ізраїлю, яку визнала тільки Грузія і Сполучені Штати. Трамп в першу каденцію визнав за Ізраїлем столицею, як столиця Ізраїлю, Єрусалим. Україна, ви знаєте, не визнала. Посольство наше знаходиться в Тель-Авіві. Але Палестина лобіює це питання, щоб і теж столицею визнати Єрусалим. Це, ну, дуже складна тема. Старе місто Єрусалим поділено на чотири зони: єврейське, арабське, вірменське і християнське. І тому мені здається, що це дуже тяжка тема, дуже якби світовий зараз міжнародні відносини — це тема номер один. Незважаючи на те, що в нас йде кровопролитна повномасштабна війна з Російською Федерацією, Палестина теж важливу роль відіграє. І наша дипломатія, вона має так само звертати увагу на ці всі речі і дуже уважно стежити за цим всім. І, ну, я сторонник мирних підходів, щоб дійсно визнання великими державами світу Палестини, щоб призвело до миру, а не до війни.
А скажіть, та, це визнання, але ж не будемо забувати про цей відлік терористичних актів 7 жовтня. Це сталося напередодні якраз визнання Ізраїлю, да, ми з боку Саудівської Аравії, там мова йшла про те, що, до речі, це американська сторона підтвердила, підтвердив ще президент Джо Байден, що велися перемовини про це визнання, про чималі торгівельні стосунки, посилення. А цього всього не відбулося, вже ніхто про це не пам'ятає. І цей відкат стався. Але тепер, коли ми бачимо, що країни, європейські країни визнають Палестину, до речі, Бельгія, Монако, Мальта, Люксембург також визнали незалежність палестинської держави. Країни приєдналися до аналогічного рішення Британії, Франції, Австралії, Канади. До слова, Франція в особі Еммануеля Макрона під час виступу на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй зробила це визнання. За словами Макрона, він ухвалить рішення про відкриття посольства в Палестині, як тільки всі ізраїльські заручники, які утримуються в Газі, будуть звільнені та буде встановлено режим припинення вогню. Давайте ми почуємо пряму мову Еммануеля Макрона.
Nous devons tout faire.
Ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти саму можливість рішення про дві держави – Ізраїль і Палестину, які живуть пліч-опліч у мирі та безпеці. Визнання законних прав палестинського народу ніяк не обмежує права ізраїльського народу, який Франція підтримувала з першого дня. Саме тому, що ми впевнені, що це визнання є єдиним рішенням, яке дозволить Ізраїлю досягти миру. Я з великою повагою чую ізраїльський народ, його смуток та його втому. Але я хочу вірити, що ізраїльська влада також почує їх і зможе взяти на себе зобов'язання.
Пане Володимире, але цей курс, військовий курс, який взяв Ізраїль на знищення Гази, ніхто не знає, що буде на цьому місці, та? І скільки ця операція триватиме. Ну, хтось її називає окупацією, хтось захватом. Історія визначить цей термін. Однак наскільки, ну, рішучість Ізраїлю може бути виправданою в теперішніх умовах?
Дякую за запитання. Знову ж таки, це дуже складне запитання. Я думаю, що дії, в першу чергу, це прем'єр-міністр Нетаньяху. Він несе повністю відповідальність за це все. І його політика на те, що зараз ми бачимо, спостерігаємо, це здивовано для багатьох. Я знаю, наскільки мені відомо, то що я знаю з преси, бо ця інформація є дуже закритою, що не всі керівники відомств, коли приймалося рішення це останніми днями про початок війни, не всі були готові підтримати і Міністерство оборони. Тобто це є одноосібна, так би мовити, політика прем'єр-міністра Нетаньяху. І мені важко зрозуміти, що в кінці він сам бачить. Але так як він це прийняв рішення, він несе повністю за це відповідальність. Можливо, це призведе і до підписання якихось дійсно мирних кроків, миру, релігія єврейська – це мир вам. Сьогодні, до речі, день Новий рік, Рош ха-Шана, весь Ізраїль святкує. Я вітаю людей, які дивляться ваш канал і святкують сьогодні Новий рік з цим святом Рош ха-Шана. Але це, на мою думку, це одноосібне рішення Нетаньяху, яке, можливо, мати негативні наслідки, а можливо, мати позитивні наслідки. І він, як я ще повторюсь, він несе повністю за це відповідальність, тому що, наскільки я розумію, не всі відомства Міноборони, пишуть, що навіть Моссад теж був проти цих військових дій. Але ми подивимося, ми спостерігаємо за цим, якби, я не знаю, як українською, сплеском таким зараз цього. Але це номер один питання міжнародної політики. Тому що це Сполучені Штати контролюють. Ви знаєте, що бомбардували Катар, теж не всі були за такі дії, штаб-квартиру Хамас. Ну, мені важко щось говорити, тому що це треба бути якби в темі такій глибокій. Це треба бути розуміти, що відбувається в внутрішній політиці Ізраїля. Можливо, це гра Нетаньяху за те, щоб втримати посаду прем'єр-міністра.
Як варіант. Так, ну ми стежитимо за розвитком Да, не виключено.
Дорога гра.
За розвитком подій на Близькому Сході. Володимир Пузирко, дипломат, юрист, міжнародник. Пане Володимире, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ну і стало відомо, що президент Володимир Зеленський вирушає на зустріч з президентом Дональдом Трампом. Попередньо вона запланована на 20-ту годину. Щойно ці кадри ми отримаємо, ми будемо ділитися останніми даними. Ну і тепер щодо заяв, які лунають під час зустрічі політичних лідерів на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Я, звісно, наша увага прикута до рішень стосовно того, як ставитися до російських літаків, які порушують повітряний простір Альянсу. І от я бачу заяву Марка Рубіо, який каже, НАТО не збиватиме російські літаки, які порушують повітряний простір Альянсу без агресивних дій, а лише перехоплюватиме їх. Ну а тим часом Клеш нагадує, що Росія почала масовані удари по Мотор Січ у Запоріжжі після того, як почули про ракету «Фламінго». Налякалися не аби як. Ми перебуваємо в світі постправди, і тут важко визначитися, що важливіше, все ж таки збереження геополітичного балансу, справедливості, дотримання міжнародного права або тотальний хаос.
Ми живемо.